Що або хто вас здивує у найближчий час? Час обирайте самі, але найближчий це хай буде не більше місяця, ну або двох максимум. І давайте побачимо, що або хто вас здивує, але спочатку хто в нас ви? Людина, яка зараз повна сил та енергії для гарного відпочинку. Взагалі-то ви людина така, яка вміє і любить компанії, вміє відпочивати в компаніях, має багато друзів, вмієте гарно спілкуватися, вмієте заводити нових друзів майже усюди, де знаходитеся. Дуже компанійська людина, щира, відверта, вмієте гарно говорити. Пам'ятаєте, був такий мультик «Птица-говорун». Отличается умом и сообразительностью. Оце десь про вас в тому сенсі, що ви вмієте досить добре комунікувати з іншими людьми, вмієте гарно шуткувати, вмієте бути такою душею компанії. І багато хто хотів би відпочивати поряд з вами, бо з вами завжди весело і затишно. Добре, то що ж або хто здивує вас найближчим часом? Той, хто за вами слідкує, людина з вашого минулого, яка не втратила до вас цікавості, слідкує за вами через соцмережі, моніторить ваше життя, емоційно застрягла у стосунках з вами і готова якось почати новий етап з чогось гарного, якось вкластися в ці стосунки, а можливо навіть з подарунком з'явитися у ваше життя. Що ж це буде за подарунок такий? Про що й мова йде? Не каже, в чому цей подарунок буде полягати, але каже, що зрозумів, наскільки ви важлива для нього людина. Сам себе показує досить талановитим магом, магом, якому до снаги почати щось нове, якийсь новий етап. Отже, те, що вас дивує у найближчий час, це буде людина з вашого минулого, яка повернеться у ваше теперішнє життя, і людина, яка непроста особистість, маніпулятор, розумник, харизматик, людина, яка не менш, ніж ви, вміє впливати на інших через комунікацію. І ця людина хоче повернути ваші стосунки. Годен знову щось робити для вас і бачить як можливість обнулити все, що було між вами поганого, і почати з вами якийсь новий шлях з чистого листа, що називається. Не продовжити те, що було, а почати все заново створювати. Ну, от такий сюрприз чекає вас у найближчий час.